Я вже в METRO. Давайте сьогодні подивимось товари для відпочинку. Тут доволі великий вибір, можна щось для себе пригледіти. Ось такий набір в валізі для барбекю із п'яти предметів. Тут ніж, лопатка, щітка, щипці та виделка. Коштує вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Є ще подібний набір більшого розміру на тридцять три предмети, і його ціна дві тисячі гривень. Так, я дивлюсь, тут вже чогось немає, чи це випало, напевно. Ось так виглядає цей набір в повній комплектації. Тут є і шампури, а ножі, виделки. Це я не знаю, що, треба шукати інформацію. Ну і тут те саме, що і в попередньому наборі, тільки ще додалась ось така силіконова, силіконовий пензлик. Ось такі великі сірники для барбекю можна купити за сорок дев'ять гривень. Їх довжина двадцять сім сантиметрів і в наборі шістдесят штук. Тут є вже відкриті коробочки. Ось так виглядають сірники. Знижка зараз на термосумку. Тисяча гривень вона коштує. Така велика. І термобокс теж зі знижкою тисячу гривень коштує.
Просимо вас дотримуватись вимог безпечної поведінки під час повітряної тривоги.
На тридцять два літри.
Пам'ятайте, що повітряна тривога – це сигнал попередження про загрозу удару з повітря.
Скриня для зберігання тисяча чотириста гривень.
Як правильно діяти під час сигналу повітряна тривога?
А ось вона є.
Якщо ви знаходитесь вдома, необхідно взяти з собою особисті документи, запас води та їжі, відключити прилади, що споживають електроенергію, воду та газ, щільно закрити вікна, сховатися у найближчій захисній споруді.
Ось так виглядає ця скриня. триста сорок літрів об'єм скрині. Це термобокс. Є ручка,
Це може бути необхідно призупинити робочий процес, вимкнути прилади, що споживають електроенергію, пройти до найближчої захисної споруди,
є акумулятори холоду. Ось ціни. І є ще ось такі термосумки з ручками.
пройти до найближчої захисної споруди, укриття. Якщо ж ви знаходитесь у міському наземному транспорті, необхідно
Кришка на ліпучці, а, і на блискавці. Ось так всередині виглядає термобокс. Термосумка, точніше. На двадцять три літри шістсот п'ятдесят гривень. Є ось такі великі ще акумулятори холоду.
Відділ до валіз.
Є електричні термобокси. Зараз можна купити за тисячу шістсот гривень. двадцять два літри, виробник Німеччина, заряджається від дванадцяти вольт, можна використовувати в машині. Ось так виглядає. І є такий самий термобокс, звичайний. Ось так він виглядає. Цей не заряджається. Сюди просто вкладаються акумулятори холоду. І вартість такого зараз п'ятсот гривень. двадцять чотири літри, виробник Ірландія. Торгівельна марка Аро Метровська. Тут різне приладдя для грилю. Запальничка сто сорок дев'ять гривень, ось така довга, двадцять вісім сантиметрів. Пальник газовий, ось ціна. Є ось такі ковшики для грилю. Зараз можна їх купити зі знижкою, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр на півтора літри ковшик. Є ось такі каструльки. Вартість тисячу гривень, двадцять чотири сантиметри діаметр і шість і сім літрів об'єм. Є кришка. Сковорідки для грилю є ось такі важкі, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр такої сковорідки. Можна купити зараз зі знижкою за п'ятсот гривень. Є сковорідки для грилю з довгою ручкою. Ціна чотириста гривень. Чашечки такі по сорок дев'ять гривень. Маленькі і великі. Каністра пластикова, дивіться, ось такі каністри пластикові, ось розмір, ручка є, краник. Ось так буде виглядати в складеному виді.
сто гривень вартість такої каністри на двадцять літрів. Слухайте, дуже така корисна річ. Решітки для грилю. Ось такі решітки барбекю високі, триста гривень ціна. Є пласка, але більшого розміру. Ось вказані розміри. Ціна тисячу гривень. Ось така решітка шістсот гривень з дерев'яною ручкою. Висока. Є ось такі овальної форми решітка гриль п'ятсот гривень і є за двісті. Для картоплі, для риби. Так, двадцять дві гривні коштує лопатка віяло. І є ще ось такі решітки гриль для бургерів. Зі знижкою вартість чотириста сорок дев'ять гривень. Віяло є яскравого кольору, помаранчевого. Човники.
Клієнта зі смартфону.
Ось такий каяк зараз можна купити за чотири тисячі. Розміри ви бачите на ціннику.
Користуйтеся перевагами завжди.
Ось так він виглядає.
Вітаємо у METRO.
І ось такий човен
Щоб замовити були приємними та швидкими, просимо дотримуватися кількох простих правил.
надувний.
Це зовсім не складно.
Розміри теж на ціннику, можна купити за півтори тисячі.
Тримайте дитину на руках або за руку. Не дозволяйте пересуватися на велосипеді, скейтборді або самокаті.
В коробці йде. І ось так виглядає, коли його надути.
Саджайте малечу тільки в спеціально обладнаний візок. При
Є вибір пуфів мішків. Є круглий за п'ятсот гривень. Це ось такий. До речі, дуже легенький, дивіться, ось так виглядає цей пуф. Є ручка. Можна відкрити, є блискавка і попрати чохол. Є в різних кольорах: жовтий, зелений, ось такий світло-зелений. Є великі за дев'ятсот гривень. Крісла, мішки. Є різні варіанти у вигляді м'яча, Є по типу, як я показувала, маленький, є й великі такі кольори в асортименті. І є взагалі крісло мішок груша, L розмір, тисяча шістсот гривень. Ось є розкладений варіант. Є ручка, гамак три триста. Ось так виглядає з китицями. Є ось така гойдалка ще. Зараз ціна зі знижкою дев'ятсот гривень. Ось так виглядає з китицями. І є подушки ще в комплекті. За двісті п'ятдесят гривень можна купити ось такий пуф. п'ятдесят п'ять сантиметрів діаметр, двадцять п'ять висота. Чохол на блискавці, можна зняти, попрати. Є ручка. Дивіться, ось такий пуф. Спальний мішок п'ятсот гривень. Сидіння з защіпкою п'ятдесят гривень. Є ось такий спальний мішок за шістсот. Зараз зі знижкою. Килим двісті гривень. Ось такий. Є за триста і за чотириста гривень. Такі різні варіанти. В METRO можна придбати батут. Є за вісім тисяч триста шістдесят шість сантиметрів діаметр. І є за чотири вісімсот двісті сорок чотири сантиметри діаметр, і витримують вони до ста п'ятдесяти кілограмів. Ось такий батут вже розкладений, і його вартість чотири вісімсот. Ось таку парасолю на ніжці можна купити за три триста, три метри на три метри. Розміри бежевого кольору.
Єдине, що основа для парасолі продається окремо і коштує вісімсот гривень. Ось така основа. Є ось такі парасолі за тисячу дев'ятсот гривень. Є різні кольори. Бежевий, сірий. Теж вони йдуть без основи, треба окремо купувати. Розмір три метри. Є розміром два з половиною за півтори тисячі. Це ось такі парасолі. Хакі колір і такий темно-сірий. Двох кольорів. Світло-сірий, темно-сірий. І є парасолі півтора метри, триста сорок дев'ять гривень, ось такі звичайні, різних кольорів. І є варіанти основ для парасолі. Ось така сорок чотири на сорок чотири сантиметри коштує півтори тисячі, тринадцять з половиною кілограмів. І така за триста гривень на двадцять літрів. Сюди всередину набирається або вода, або пісок. І є на сорок п'ять літрів вісімсот гривень. В білому та в сірому кольорах. Є ось такі надувні підставки по сорок дев'ять гривень. Ось так виглядає ця підставка, щоб ставити стакан в басейні. Матрац у вигляді крил вісімсот гривень, двісті п'ятдесят ось такий матрац, сімсот гривень ось такий Інтекс бренд. За дев'яносто дев'ять гривень можна купити ось такий матрац. Кольори в асортименті. Також зі знижкою іграшка надувна ось така триста гривень зараз ціна. Надувний м'яч двісті п'ятдесят гривень. Вставляється шланг і з нього буде йти вода. Прикольно. Нарукавники по сорок дев'ять гривень. Ось такі.
Так, і за чотири тисячі можна купити ось такий матрац у вигляді єдиноріга, такий величезний, на чотирьох людей. Бачимо, є підставки під водичку і є така місце для зберігання. Ось розміри. Пістолети водяні по сто гривень різних кольорів. Бодіборд дошка сто п'ятдесят гривень, такі кольорові. Є ще ось такий фламінго надувний за три тисячі і мушля за вісімсот гривень. Бульбашки по тридцять гривень або по шістдесят, ось такі великі. І м'ячі по п'ятдесят гривень, різнокольорові. І ще в METRO можна купити сапборди. Вон вони висять. Є різні варіанти. дванадцять тисяч, дев'ять тисяч, десять і сім тисяч. Валізи зараз можна купити зі знижками. Ось такі яскраво-зеленого кольору, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Лимонний колір на ціннику вказано. Великого розміру валіза на п'ятдесят сім літрів. Ось так виглядає на колесах. Є ручка, є висувна пластикова ручка на блискавці. Блискавка відкривається з двох сторін. Є кодовий замок, ще є збоку ручка. Легенька валіза. І є ще меншого розміру, зараз я скажу, тридцять два літри об'єм тут і вартість вісімсот гривень. Ось так ці валізи виглядають всередині. Одне велике відділення, є ремінці, є кишеня на блискавці і також є кишенька ще спереду на блискавці. Така доволі вмістка.
Тут пластикові такі колеса. І також з цієї серії є величезна валіза на вісімдесят п'ять літрів і зараз ціна тисяча сто гривень. Ще така сама валіза є в бусковому кольорі. Є вибір пластикових валіз. Ось така блакитна, велика. Об'єм вісімдесят літрів, вага валізи чотири і три кілограми. Розміри ви бачите на екрані. Ціна зі знижкою зараз тисяча п'ятсот гривень. З двох сторін є замочки, ручки збоку і зверху. Є висувна ручка і є ще кодовий замок. Валіза на колесиках на чотирьох. І, до речі, щоб дістати ручку, треба натиснути на кнопочку, бо якщо не натиснути, ручка не висовується. І так само її неможливо закрити, якщо не натиснути на кнопочку. Ще такі самі валізи є в рожевому кольорі. Колір Bubblegum. І є середнього розміру на п'ятдесят чотири літри, вага валізи три і чотири кілограми, вартість тисяча двісті гривень і маленька тисяча гривень коштує ось така. тридцять три літри об'єм, два і вісім кілограмів. Колеса гумові, не пластикові. Ось так закривається на замочок блискавка. І всередині валізи виглядають ось так. Великий відділ з резиночками і великий такий другий відділ з чохлом на замочку. Є ще кишенька, сіточка. Ось так всередині виглядають ці валізи. Є ще ось такі величезні валізи на сто п'ятдесят дев'ять літрів. Вага такої валізи п'ять і один кілограмів. Дві блискавки.
Є підставочки, ручка зверху, ручка збоку, є кодовий замочок, є висувна ручка, ось така маневрена валіза, такі колеса. Перша блискавка відкриває валізу. З однієї сторони ось так, з іншої ось так, в принципі, як і у всіх валізах. А друга блискавка при відкриванні робить валізу ширшою. Тобто можна трохи збільшити розмір. Такі валізи є в двох кольорах, в бежевому та в чорному, і вартість дві тисячі вісімсот гривень за штуку. Ось таку валізу чорну можна купити за тисячу триста гривень. Дивимось розміри. Об'єм двадцять чотири і вісім літрів, вага два кілограми, одне відділення, ручка зверху, висувна ручка, збоку ручки немає. Така сама валіза є ще в синьому кольорі і є більшого розміру, такі великі на п'ятдесят сім і сім літрів, вага два і вісім кілограмів, синій та чорний колір і вартість тисячу вісімсот гривень. Ось таку серію валіз зараз можна придбати зі знижками. Є ці валізи в трьох розмірах, в трьох кольорах. Найбільшого розміру валіза коштує дві тисячі гривень. Перша ціна була дві тисячі сімсот. дев'яносто п'ять літрів об'єм, чотири і два кілограми вага. Є в такому кольорі, в бірюзовому і в синьому. Є ручка зверху, є висувна ручка, є ручка збоку, кодовий замочок, замок на блискавці, є ще підставочки, колеса, маневрені валізи обертаються добре.
Середнього розміру на шістдесят два літри, три і три кілограми, коштує тисячу сімсот гривень. І є найменшого розміру об'ємом сорок літрів, два і шість кілограмів вага і ціна тисяча триста гривень. І ось так валіза виглядає всередині, в принципі, як і всі попередні пластикові моделі. Ось такі валізи є в двох кольорах, в зеленому, темно-синьому, в трьох розмірах. Розмір L коштує дві тисячі чотириста. Так, дивимось розміри. дев'яносто вісім літрів об'єм, чотири і чотири кілограми вага валізи. Розмір М, ось параметри, шістдесят чотири літри і вартість дві тисячі сто сорок дев'ять гривень. І маленька валіза розмір С, тридцять вісім літрів, три кілограми вага і ціна тисяча шістсот гривень. Зараз я відкрию валізу. Є ручка зверху, тут, до речі, гума, зверху пластик, а під ручкою для пальців гумова накладка, що дуже зручно. Заглиблена ручка висувна, є кнопочка, є кодовий замочок, замок на блискавці. Збоку ручки нема, тільки зверху. А в великих розмірах є ще ручка збоку і є ще в великих підставочки. Зараз я відкрию. І ось так всередині виглядають ці валізи. Як завжди, одне велике відділення з ремінцем і відділення, яке повністю закривається з кишенькою сіточкою. І ще є варіант ось таких валіз рожевого кольору та сірого кольору. Теж є три розміри S, M, L. Вартість розміру М тисяча дев'ятсот гривень. Це ось така валіза. Розміри валізи М. Ручка зверху, висувна ручка, підставочки, замок кодовий, бокова ручка, колеса, чотири колеса.
Розмір S, тридцять п'ять літрів об'єм, два з половиною кілограми. І вартість такої валізи тисяча сімсот гривень. І є ще розмір L. L, до речі, ще залишилась валіза в сіро-блакитному кольорі. Розміри валізи L дев'яносто літрів об'єм. І ціна дві тисячі чотириста гривень. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім вам бажаю гарного настрою та вдалих покупок.